Чи знаєте ви, що найбільший ворог вашого успіху – це те, що ви носите в собі щодня? Щось невидиме, але здатне контролювати все ваше життя, якщо ви не навчитеся його опановувати. Ні, я не кажу про зовнішні невдачі чи перешкоди. Я говорю про ваші емоції. Так, вони можуть бути вашим найбільшим союзником або вашим найбільшим саботажником. Що ви обираєте сьогодні? Чи замислювалися ви коли-небудь, скільки разів ви дозволяєте своїм емоціям диктувати, що робити зі своїм життям? Скільки разів у простому моменті гніву, страху чи розчарування ви приймали імпульсивні рішення, які згодом виявлялися помилками? Якщо ви не контролюєте себе, ваші емоції беруть гору, і тоді ви втрачаєте здатність діяти з ясністю. Але хороша новина полягає в тому, що ви – це не ваші емоції. Вони не повинні керувати вашим життям. Вони лише інструменти, а не тирани. І секрет успіху полягає в тому, щоб навчитися використовувати їх, замість того, щоб ними керували. Тепер уявіть, що ви потрапили в ситуацію, коли хтось говорить щось, що глибоко дратує вас. Яка ваша перша реакція? Якщо ви схожі на більшість людей, гнів, ймовірно, буде першою емоцією, що виникне, за якою піде непереборне бажання відповісти негайно, можливо, навіть агресивно. Але ця миттєва реакція не приносить нічого хорошого. Це як неконтрольований кінь, що мчить безцільно. Він може навіть кудись дістатися, але це буде місце, яке ви ніколи не планували, і, найімовірніше, місце жалю. Ви не усвідомлюєте, що, реагуючи негайно, ви відмовляєтеся від вибору своїх дій. Ви віддаєте контроль над своїм життям миттєвому імпульсу, який швидко зникне, але наслідки цієї реакції можуть тривати набагато довше. Чи замислювалися ви коли-небудь, скільки дружб ви втратили через слово, сказане з опалу? Або скільки фінансових проблем ви мали через поспішні рішення, прийняті? Коли гнів або страх домінували над вашим розумом? Якщо ви дійсно хочете досягти вищого рівня успіху, вам потрібно зрозуміти, що ключ полягає не в реагуванні, а у відповіді. Різниця між реакцією та відповіддю – це як різниця між неконтрольованим полум'ям і контрольованим вогнем. Реакція імпульсивна, неконтрольована, часто руйнівна. Відповідь, навпаки, походить від стану спокою, аналізу та свідомого вибору. Коли ви починаєте відповідати замість реагувати, ви контролюєте ситуацію. І, маючи контроль над своїми емоціями, ви берете кермо своєї долі.
Запитайте себе, скільки разів ви відчували прилив гніву і просто діяли, не враховуючи наслідків. А тепер уявіть момент, коли ви відступили на крок назад, дали собі час заспокоїтися, обміркували, чого хотіли досягти, а потім прийняли рішення, яке відображало ваші справжні цінності. Як це вплинуло на результати? Це було дуже по-іншому, чи не так? Я поділюся чимось особистим. Коли я почав свій шлях до розуміння справжньої сили емоційного контролю, я зіткнувся зі значним викликом. Мене атакували критикою, несправедливою, на мій погляд, і моєю першою реакцією були гнів і розчарування. Я був готовий вибухнути, захистити свою честь, свою порядність. Але потім я згадав дещо важливе, чого навчився: емоційні атаки, які ви отримуєте, не такі важливі, як те, як ви вирішите на них відповісти. Я зробив глибокий вдих, зробив паузу і, замість імпульсивної реакції, почав аналізувати ситуацію з ясністю. Я усвідомив, що якщо я діятиму з гнівом, я буду давати владу чомусь, чого я не хотів у своєму житті. Замість цього я вирішив не реагувати і зайняв позицію стратегічної тиші. Те, що сталося далі, було дивовижним. Критика втратила свою силу, тому що ті, хто спостерігав, бачили спокійну людину, яка контролює ситуацію, а не когось на милості своїх емоцій. Контрольована відповідь не тільки принесла мені більше поваги, але й дозволила уникнути потенційно непоправних наслідків. І це був один з найбільших уроків, які мені дало життя. Ви не можете контролювати дії інших, але ви можете контролювати свою відповідь. І ця відповідь, мій друже, визначить ваш шлях. Спостерігайте за людьми навколо себе. Чи помічали ви, що коли хтось діє імпульсивно, ситуація, як правило, погіршується? Дискусії стають інтенсивнішими, критика гострішою, а проблема зростає в геометричній прогресії. З іншого боку, коли хтось залишається спокійним, навіть під тиском, інші починають помічати. Вони підходять, бажаючи послухати, бажаючи зрозуміти, як цій людині вдається зберігати спокій. Це влада. Влада не бути маніпульованим обставинами, не піддаватися швидкоплинним емоціям. Звучить просто, але справжня сила полягає в здатності відчувати сильну емоцію, як от гнів, смуток чи страх, і при цьому не дозволяти їй диктувати ваші дії. Я знаю, що це нелегко. Емоції приходять силою і хочуть, щоб ви діяли в моменті. Але справжня свобода, справжнє лідерство полягає в здатності відчувати, але не дозволяти собі бути поневоленим нею. Це і є справжній господар вашого життя.
Тепер важливо зрозуміти, що це не навичка, набута за одну ніч. Постійна практика паузи перед реакцією, спостереження за собою та прийняття більш раціональних рішень потужно змінить ваше життя. Ви починаєте усвідомлювати, що маєте повний контроль над своєю поведінкою, своїми діями і, отже, своїм майбутнім. Отже, наступного разу, коли ви відчуєте, що вас долає сильна емоція, пам'ятайте про це, ви не та емоція. Це всього лише інструмент, і саме ви повинні вирішити, як його використовувати. Ви більше не будете керуватися страхом, гнівом чи розчаруванням. Ви будете відповідати з мудрістю, ясністю та контролем. І коли ви це зробите, ви відкриєте, що контроль над емоціями не тільки покращує ваше особисте життя, але й професійне життя, ваші стосунки та спосіб, яким ви впливаєте на світ навколо вас. Емоційна стабільність є основою будь-якого великого досягнення. Чи замислювалися ви коли-небудь, що переважна більшість людей, які досягають тривалого успіху, не найталановитіші, найшвидші чи найнатхненніші, а скоріше найстабільніші? Люди, які діяли послідовно, незалежно від того, що відчували в той момент. Я знаю, що багато разів ми відчуваємо готовність приймати рішення, коли мотивація висока, коли ми сповнені енергії, але це не справжня сила. Що дійсно відрізняє великих лідерів і візіонерів від решти натовпу, так це здатність рухатися вперед, навіть коли мотивація зникає, коли гнів, розчарування або страх намагаються оволодіти їхнім розумом. Те, що ви помічаєте навколо себе щодня, це люди, які, коли почуваються добре, викладаються на повну, але як тільки їхній ентузіазм згасає, вони паралізуються. Одного дня вони прокидаються сповнені бажання досягати, працювати, вчитися, віддавати все найкраще. Наступного дня ентузіазм зникає, і вони залишаються, не знаючи, що робити, без сил продовжувати. І саме в цьому полягає велика помилка. Вони чекають на ідеальний момент, на натхнення, на правильний стан душі, але успіх ніколи цього не чекає. Він належить тим, хто діє, хто має дисципліну, хто працює послідовно, незалежно від мотивації. Тепер уявіть фермера. Він садить насіння не тоді, коли погода ідеальна, а незалежно від погоди. Якби він садив лише тоді, коли світить сонце і небо чисте, він ніколи не мав би врожаю. Природа нагороджує тих, хто продовжує діяти, навіть коли погода не сприяє. Те саме стосується і вас. Життя нагороджує тих, хто діє послідовно, навіть коли вони не в ідеальному настрої, хто дотримується своїх принципів, своїх цілей. Незалежно від емоційної хвилі моменту.
Я пам'ятаю великого наставника, якого я мав, чоловіка, який побудував імперію не тому, що був талановитішим за інших, а тому, що був стабільнішим. Він мав здатність зберігати спокій, незалежно від хаосу навколо нього. І, спостерігаючи за цим, я усвідомив, що стабільність будується через щоденні звички, через прості, але послідовні рішення. Він не залежав від мотивації чи гарного настрою, щоб розпочати свій день. У нього була рутина, дисципліна, яка керувала ним, незалежно від того, як він почувався. Ця рутина була його якорем, і саме це створює основу для великих досягнень. Чи помічали ви коли-небудь, що більшість людей знають, що їм потрібно робити, але не роблять цього? Вони починають з усім ентузіазмом, але незабаром їхній дух слабшає, і вони зупиняються на півдорозі. Це те, що відбувається, коли ви залежите від свого настрою. Якщо ваші дії залежать від того, як ви почуваєтеся в цей момент, ви ніколи не розкриєте свій справжній потенціал. Тому що ваші почуття непослідовні. Вони змінюються з вітром, і якщо ви дозволите їм захопити себе, ваше життя стане постійним чергуванням злетів і падінь. Уявіть тепер, що у вас є мета, чогось, чого ви бажаєте досягти. Ви можете відчувати бажання здатися на півдорозі, ви можете відчувати себе нездатним, ви можете навіть боятися рухатися вперед. Що відрізняє тих, хто здається, від тих, хто наполегливо працює, це не відсутність труднощів або важких емоцій, а здатність діяти попри них. Стабільність – це звичка, щоденна практика. І той, хто це будує, стає неперевершеним. Я можу вам це гарантувати, хто хоче досягти великої мети, хто дійсно хоче бути успішним, не буде залежати від почуття натхнення щодня. Вони будуть залежати від дій, заснованих на принципах, на цінностях, на чомусь, що виходить за межі простого миттєвого бажання. Коли ви будуєте своє життя навколо міцних звичок, коли у вас є рутина, яка рухає вас вперед, незалежно від того, що ви відчуваєте, успіх перестає бути справою удачі і стає справою рішення. Я знаю, що часто ви можете дивитися на інших людей і думати, вони талановитіші, швидші, майстерніші. І я кажу вам, це не те, що визначає успіх. Справжньою мірою успіху є послідовність. І саме ця послідовність походить від емоційної стабільності. Ті, хто вміє зберігати спокій перед обличчям негараздів, хто не піддається хвилям емоцій, мають конкурентну перевагу. Вони не талановитіші, а більш стійкі, більш віддані наполегливій праці, постійному прогресу. І саме це робить їх непереможними.
Отже, наступного разу, коли ви відчуєте брак мотивації, зневіру або страх, запам'ятайте, справа не в тому, що ви відчуваєте, а в тому, що ви вирішуєте робити. Можна мати найкращі почуття у світі одного дня, а наступного – бути повністю без енергії. Але якщо у вас є чітка рутина, якщо ви маєте принципи, які керують вашими діями, ви будете рухатися вперед. Навіть у ті дні, коли бракує мотивації, стійкість буде вашою опорою, вашим фундаментом. У цьому і полягає таємниця. Справжня сила не в тому, щоб ніколи не помилятися, не сумніватися чи не відчувати страху. Вона в тому, щоб продовжувати, навіть коли все це трапляється. Справжнього успіху досягають ті, хто послідовний у своїх діях, не ті, хто відчуває більше мотивації, а ті, хто додає сили до своєї емоційної стабільності. На вершину веде не ваша здатність залишатися мотивованим, а радше вміння діяти дисципліновано, незалежно від вашого настрою в конкретний момент. Чи замислювалися ви коли-небудь, що відбувається, коли ви не просто контролюєте свої емоції, а трансформуєте їх? Багато людей вважають, що опанувати емоції означає ігнорувати їх або навіть пригнічувати. Це неправда. Емоції – це потужні інструменти, а не вороги. Вони дані вам, щоб допомогти зрозуміти себе, генерувати ідеї, діяти з більшою енергією або навіть коригувати курс ваших дій, коли це необхідно. Секрет не в тому, щоб блокувати свої почуття, а перетворювати їх на паливо для дії. Давайте поговоримо про те, з чим ми всі стикаємося – гнів. Гнів, коли він неконтрольований, може бути руйнівним, наче вогонь, що поглинає все навколо. Він може зруйнувати стосунки, кар'єру, душевний спокій. Але що, якби я сказав вам, що цей самий гнів можна перетворити на щось позитивне? Гнів – це сила. Коли ви відчуваєте роздратування або образу, ваше тіло вивільняє величезну енергію. І цю енергію можна спрямувати двома шляхами – руйнувати або творити. Коли ви вчитеся спрямовувати свій гнів конструктивно, він стає двигуном для дії. Замість того, щоб вибухати під час конфлікту, ви можете використовувати його для підвищення своєї продуктивності, дисципліни або навіть для того, щоб написати щось значуще чи створити щось вражаюче. Я сам проходив через ситуації, коли гнів був готовий мене поглинути. Але замість того, щоб реагувати імпульсивно, я зупинився і запитав, як я можу використати цю енергію, щоб рухатися вперед. І саме тоді я почав розуміти силу емоційної трансформації. Відчуття гніву, замість того, щоб бути руйнівним вогнем, може стати необхідним паливом, щоб підштовхнути вас до наступного рівня. Ключ у тому, як ви справляєтеся з негайним імпульсом.
Замість того, щоб піддатися емоційному вибуху, ви робите свідомий вибір перетворити цю емоцію на щось, що рухає вас вперед. Тепер подумайте про інший приклад. Страх. Страх – це емоція, яку всі ми відчуваємо в певний момент. Страх зазнати невдачі, бути недостатньо хорошим, бути відкинутим. І більшість людей дозволяють страху паралізувати їх. Але ті, хто зуміє перетворити страх на мужність, досягають великих речей. Страх, коли його добре зрозуміти, є сигналом від вашої підсвідомості, що говорить, попереду щось велике, і ви готові до цього. Замість того, щоб ховатися від страху, ви можете використовувати його як сигнал того, що ви збираєтеся перетнути важливу межу у своєму житті. Згадайте перший раз, коли ви наважилися на щось нове, можливо, це була нова робота, важлива презентація або значна зміна. Страх був там, але саме ваша здатність перетворити цей страх на дію зробила різницю. Ви не дозволили йому паралізувати вас. Натомість ви використали це почуття як паливо, щоб краще підготуватися, щоб викластися на повну. У цьому секрет. Страх має бути не перешкодою, а трампліном. Тепер поговоримо про сум. Коли вам сумно, імпульс полягає в тому, щоб тікати від нього, ховатися. Але сум також має глибоке призначення. Він може бути чудовим інструментом для глибоких роздумів. Я переживав періоди великих втрат і зневіри. Я міг би дозволити суму поглинути мене, але натомість я вирішив поміркувати над тим, чого ці переживання мене вчили. Сум – це запрошення зазирнути всередину, внести корективи у своє життя, краще зрозуміти свої цінності та свою місію. Дозволяючи суму розкрити щось значне всередині вас, він стає потужним інструментом для особистісного зростання. І не думайте, що це щось легкодоступне. Перетворення негативних емоцій на джерела сили вимагає постійної практики. Це не те, що відбувається за одну ніч. Я сам, протягом усього свого життя, потребував тренування свого розуму, щоб не бути рабом своїх емоцій, не реагувати імпульсивно, а розмірковувати та відповідати з ясністю та наміром. Мені довелося навчитися дивитися на емоції не як на ворогів, а як на сигнали, як на індикатори того, що потрібно змінити або покращити. Як ви можете це робити? Одна проста вправа – завжди зупинятися перед тим, як діяти. У момент, коли виникає сильна емоція, відступіть назад і спостерігайте. Запитайте себе, чому я це відчуваю? Чого я можу з цього навчитися? Як я можу перетворити цю енергію на щось позитивне? Це створює дистанцію між емоційним імпульсом і вашою реакцією, і саме в цьому просторі ви знаходите силу трансформації.
Ви не жертва своїх емоцій, ви їхній господар. Ще один ключовий момент для опанування цієї емоційної трансформації – це постійна практика самоусвідомлення. Чим краще ви розумієте походження своїх емоцій, тим легше їх трансформувати. Коли ви знаєте, чого гнів, страх чи сум намагаються вас навчити, ви можете реагувати ефективніше. Це вимагає дисципліни, терпіння та здатності спостерігати за собою без осуду. Я завжди кажу, що якщо ви спостерігаєте за собою чесно, ви знайдете точку контролю, де зможете вирішити, що робити зі своїми емоціями. Перетворення своїх емоцій на сили дії – це навичка, яка може змінити ваше життя. Ви почнете усвідомлювати, що більше немає розчарування, яке може вас пригнітити, немає більше страху, який заважає вам діяти, немає більше гніву, який змушує вас втрачати контроль. Кожна емоція, позитивна чи негативна, стає інструментом, знаряддям особистої сили. Замість того, щоб бути рабом своїх почуттів, ви починаєте бути майстром, який спрямовує емоції для досягнення бажаного в житті. І пам'ятайте, це не відбувається магічно чи миттєво. Це вимагає щоденної практики, наполегливості та готовності зустрітися зі своїми емоціями віч-на-віч. Кожного дня, коли ви вирішуєте відповідати, а не реагувати, ви зміцнюєте себе. Кожної миті, коли ви обираєте перетворити негативну емоцію на щось, що рухає вас вперед, ви формуєте своє майбутнє неймовірно потужним способом. І в цьому полягає справжня сила особистості – опанувати свої емоції та використовувати їх як паливо для життя, наповненого успіхом і метою. Справжня сила не в миттєвому вибуху емоцій, а в здатності відповідати з ясністю, а не реагувати імпульсивно. Реакція – це рефлекс, майже тваринний, що не вимагає ні дисципліни, ні контролю. Реагувати легко. Кожен може реагувати. Реагувати – це плисти за течією моменту, керуючись емоціями без роздумів, без обмірковування. Але відповідати – о, це вимагає простору. Простору, щоб зупинитися, вдихнути, поміркувати. У цьому таємниця, яку більшість людей не розуміє. Коли ви реагуєте, ви, на практиці, дозволяєте обставинам та емоціям вирішувати за вас. Коли ви відповідаєте, ви, насправді, свідомо обираєте шлях, яким хочете йти. Це може здатися незначним, але це величезна різниця.
Один простий момент реакції може зруйнувати роки наполегливої праці, тоді як вдумлива відповідь може врятувати не лише ваш день, а й ваше майбутнє. Уявіть, що ви перебуваєте на робочій зустрічі, і хтось висловлює коментар, який вас глибоко дратує. Що ви робите? Більшість людей реагуватимуть гнівом, намагаючись довести свою точку зору, і, таким чином, розпалюватимуть конфлікт. Це створює цикл руйнування, де кожна реакція живить наступну. Але якщо ви маєте емоційний контроль, ви можете зробити паузу. Вдихніть. Скажіть собі, який мій справжній намір тут? Чого я хочу досягти цією розмовою? Відповідь, яку ви дасте, буде зовсім іншою. І, що важливіше, результат також. Ви не просто намагаєтеся виграти суперечку, ви зосереджені на тому, що дійсно важливо. Ваша відповідь, отже, відображатиме це, і повага, яку ви здобудете, буде величезною. Ця пауза – це те, що називається простором між стимулом і реакцією. Ви ж про це чули, чи не так? Це таємниця тих, хто має справжній контроль над власним життям. Більшість людей живе без цього простору, автоматично реагуючи на кожну провокацію, кожне розчарування, кожну ситуацію. Вони живуть, як маріонетки, керовані нитками емоцій. Коли ви робите паузу, ви відновлюєте контроль. Ви стаєте господарем власного розуму та своєї долі. Це здається простим, але це нелегко. Кожного разу, коли ви перебуваєте у запалі моменту, спокуса реагувати імпульсивно сильна. Але коли ви вчитеся створювати цей простір, ви починаєте опановувати власний розум. І саме тоді результати починають змінюватися. Ваші рішення стають мудрішими, більш стратегічними, і світ починає помічати, що ви не той, хто піддається першому імпульсу. Ви той, хто діє з мудрістю та цілеспрямованістю. Замість того, щоб потрапляти в пастку реакції, ви починаєте бачити світ по-іншому. Коли ви відповідаєте замість того, щоб реагувати, ви не лише контролюєте своє життя, а й надихаєте інших робити те саме. Ви стаєте прикладом лідерства не тому, що найголосніше кричите чи наполягаєте на своєму, а тому, що залишаєтеся твердими, спокійними та зосередженими, поки навколо вас вирує хаос. Ви стаєте тихою гаванню посеред бурі. І це, мій друже, є однією навичкою, яка заведе вас далеко, набагато далі, ніж будь-який емоційний вибух колись зміг би. Великий урок, який ви повинні винести з цього відео, простий, але потужний: не дозволяйте своїм емоціям контролювати ваше життя. Коли ви вчитеся робити паузу і давати обдуману відповідь замість імпульсивної реакції, ви здобуваєте владу не лише над своїми діями, а й над власною долею.
Найвеличніша сила, якою ви можете володіти, це самоконтроль, і саме ця навичка є ключем до перетворення вашого життя. Як ви вже переконалися, шлях до успіху вимощений невеликими щоденними рішеннями. Сьогодні ви зробили ще один крок до свого розвитку, до опанування власних емоцій і до створення більш збалансованого та сильного життя. Але це лише початок. З кожним відео ви підніматиметеся на ще одну сходинку вашої драбини знань і самовдосконалення. Я ж чекаю на вас у наступному відео, щоб разом ми могли продовжити цю подорож до дедалі кращої версії вас самих. Дуже дякую за вашу увагу та відданість. Побачимося у наступному відео, де ми дослідимо ще більше інструментів для перетворення вашого життя. До зустрічі!